Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в нас знову відео «Спробуй розділ» або try a chapter. Я обрала 5 книжок і зараз прочитаю по першому розділу кожної з них і розповім вам про свої найперші, найсвіжіші враження від цих книжок та й, власне, про що ж ці книжки, з чого вони починаються. Кілька місяців тому я вже знімала подібне відео, і мені дуже сподобалося це робити. Прочитавши перші розділи кількох книжок, я змогла визначитися, які з них мені хочеться читати якомога скоріше, а які хочеться відкласти на якийсь невизначений час. Тож сьогодні я хочу повторити цей експеримент і трошки познайомитися з тими книжками, які зараз цікавлять мене найбільше. Я обрала, як ви бачили, 3 паперові книжки і 2 книжки в електронному форматі, які знаходяться на моєму Kindle. Почати я хочу, напевне, з книжки Guild Рейвен Кеннеді, тому що цей цикл зараз цікавить мене найбільше. Це ромфант, ретелінг міфу про царя Мідаса. Наша головна героїня являється його фавориткою, чи коханкою, чи просто полоненою. Вона ув'язнена в його палаці, але одного разу їй випаде така можливість звідти втікти. Також знаю, що тут будуть якісь політичні інтриги, якісь воєнні дії. І, власне, це і все, що я знаю про цей цикл. Чула на нього просто чудові відгуки. Книга «Історія» доволі популярна. Я впевнена майже на 100%, що вона мені сподобається. Це, здається, пенталогія. В мене наразі куплено 4 частини, п'ята просто ще не вийшла. Коли вийде, тоді докуплю, але ось зараз хочу познайомитися з першою частиною. Починаю читати перший розділ. Тут у нас на початку книги є невеличкі попередження about the book, і тут перераховані всі тригери, які є в цій книжці, і їх доволі багато. Це точно книжка для читачів старше 18 років, і це темне фентезі. Читаю. Я прочитала перший розділ. <clears throat> І oh my God! <laughs> Розділ починається вельми <clears throat> цікаво. А починається він з оргії. Наша головна героїня, вона є фавориткою короля. Вона сидить, знаходиться у реальній золотій клітці. Ось на зріст людини створена спеціальна золота клітка, і вона там постійно сидить і знаходиться. І розділ починається з того, що вона, сидячи в цій клітці, п'є вино і спостерігає за тим, як король Мідас розважається десь з 5 чи 6, здається, іншими людьми. Окрім цього, ми також дізнаємося, що в нашій головної героїні золота шкіра. І при тому не як позолочена або пофарбована в якийсь золотистий колір, а я так розумію, саме на доторк вона трошки як метал. Наскільки я зрозуміла з опису, а там далі по книжці, я думаю, це стане більш зрозумілим. Навіть сама героїня говорить про себе, що вона ніби жива статуя. Також, незважаючи на те, що в нашій головної героїні ось таке життя, бути фавориткою короля і сидіти в золотій клітці, вона має до короля, до царя Мідаса певні почуття. Вона жадає певним чином його уваги, але не отримує її в тій кількості, в якій їй цього хотілося. Ось на цьому, власне, і все, про що нам говорить перший розділ. Початок непоганий. Я обов'язково читатиму далі, звичайно, можливо, навіть найближчим часом, але поки що, на жаль, я починаю читати наступну книжку. Наступною книжкою я візьму щось з Kindle. Напевно, це буде Zodiac Academy. Zodiac Academy – це якийсь величезний цикл, мені здається, там десь більше 6 книжок навіть, який розповідає нам про двох сестер-близнючок. Це академка, судячи з назви, а також, наскільки я знаю, це доволі темна історія. В ній, наскільки я чула, є багато різних тригерів, тож ще подивлюся, наскільки вона мені зайде. Тому що я, в принципі, люблю темні романи, але не надто темні. Ось так. Тож, починаю читати і вже після першого розділу, сподіваюсь, розкажу вам щось більше. Що ж, я прочитала, але два розділи, тому що кожен розділ цієї книжки йде від особи однієї з сестер-близнючок. Їх звати Дарсі та Торі, і ось починається книжка з розповіді Дарсі. Ми дізнаємося, що Дарсі і Торі зараз 18 років, і буквально за день до їх 18-річчя Їх просто викинули з будинку, в якому вони живуть. Вони жили з якимось чоловіком, якого їм призначили як опікуна, напевно, суд, наскільки я зрозуміла, але, можливо, далі це стане більш ясно. Цей чоловік, судячи з усього, погано до них ставився і жили вони достатньо погано, але вони за певний проміжок часу назбирали разом з сестрою певну суму грошей – $2000. І ось гроші їм зараз дуже потрібні, тому що вони опинилися на вулиці, і Дарсі просто хоче забрати зі свого будинку ось ці свої гроші з хованки. Але коли, забравши гроші, дівчина починає тікати з цього будинку, її наздоганяє поліція. Жінка поліцейська тримає її, схопила її, і якийсь чоловік, який, я так розумію, просто проходив повз, допоміг Дарсі, допоміг їй втікти, але при цьому вона, на жаль, загубила гроші. Тож повернулася до своєї сестри Торі з пустими руками, розповіла їй про цю ситуацію, і сестра сказала їй, щоб вона не переживала, в неї сьогодні вночі є певна робота, і після цього вони отримують гроші, на які будуть жити певний час і платити за оренду. В процесі читання цього розділу ми також розуміємо, що Дарсі відчуває себе трошки пригнічено на фоні своєї сестри, так би мовити. Тобто вона вважає себе саме тією людиною, яка завжди робить щось не так. А ось Торі, навпаки, саме завдяки Торі вони, в принципі, мали досі якісь гроші і ось, можливо, матимуть і зараз. Розділ був не дуже інформативний, нічого суперцікавого не відбувалося, тому я вирішила почитати ще й другий розділ, який йшов від особи Торі. Мене цікавила і друга сестра. До речі, вони відрізняються тим, що у Дарсі у волосі є певні сині пасма. Ось. А так вони абсолютно однакові. Наступний розділ від особи Торі був трошки цікавіший. Нам показали ось цю роботу, якою займалася Торі. А займалась вона викраденням мотоцикла. Вона викрала мотоцикл, прийшла до свого <laughs> дилера, якому постійно збуває крадене. Ми розуміємо, що це не перша її крадіжка. Той пропонує їй певні гроші, вона їх бере і заходить ненадовго до бару, де зустрічає якогось таємничого незнайомця, який говорить їй, що їм треба поговорити. Торі не сподобався цей незнайомець, вона не хоче з ним розмовляти, вона вибігає з бару і просить когось із байкерів її підвести додому. Але коли вона приїжджає додому, то бачить знову ж таки цього незнайомця, який каже, що ні, ти все ж таки зі мною поговориш. Він каже, що він якийсь професор Оріон і хоче просто з нею поговорити. І, я так розумію, якось ментально він внушає їй, що вона має припинити боротися і має впустити його до себе в помешкання.
Вона впускає до себе в помешкання цього чоловіка, і на цьому закінчується другий розділ. Я думаю, цей професор Оріон якраз і запропонує дівчатам місця в цій академії Зодіак, розповість і нам, читачам, і дівчатам, героїням, що ж це, власне, за академія така. Але це мої здогадки. Я думаю, це буде вже зрозуміло в наступних розділах. Написано непогано, але я не можу сказати, що перші розділи прям дуже спонукають читати книжку далі. Тож, побачимо, коли я візьмусь за неї потім. До речі, я забула сказати, чому взагалі зацікавилась цим циклом, а тому, що він доволі відомий, принаймні в моєму інфопросторі він з'являється постійно, особливо в Instagram. Тож, я зацікавилася і, напевно, все ж таки буду продовжувати читати першу книжку, а там буде видно. Я вже трошки зголодніла, тому зараз зроблю невеличку перерву і після цього продовжу читати, напевно, «Темне сходження» Кейт Пакат. Це в нас фентезі, і, в принципі, це все, що я знаю про цю книжку. Щось тут буде по атмосфері якогось старого Лондону. І, власне, це все. Прочитаю перший розділ і розповім вам щось більш детально про цю історію. Я прочитала перший розділ «Темного сходження», а точніше тут був ще пролог. Я спочатку прочитала пролог, а потім, власне, перший розділ. Поки що, чесно кажучи, мало що зрозуміло. У пролозі ми бачили двох чоловіків, які знаходилися у трюмі якогось корабля. Один із них був закований ланцюгами, і ми дізнаємося, що він так званий хранитель. Хранитель чого? Уявлення поки що не маю, але ми розуміємо, що він такий не один. Є, напевно, ціле братство таких хранителів, або якась група таких хранителів, і вони в певній небезпеці. Другий чоловік, який тримає ув'язненим першого, він говорить про те, що скоро вб'є абсолютно всіх хранителів, і так само вб'є і цього чоловіка, який висить в ланцюгах, але вб'є його не одразу. Я так розумію, що, напевно, будуть якісь катування або щось на це він натякає. І в кінці прологу закований чоловік, наш хранитель, говорить таку фразу: «Хлопець залишився живим» або «Хлопець вижив», щось таке. Що це має означати, незрозуміло. І ми переходимо до першого розділу, де знайомимося, і я так думаю, з тим самим хлопцем на ім'я Віл, який працює у доках. Я так розумію, просто по найму. Ось треба виконати якесь завдання, щось погрузити, він це робить. Я так розумію, в нього мало грошей, в нього якесь скрутне фінансове становище, І годується він за рахунок того, що ось саме роботодавець дає їм якусь їжу в процесі роботи. І ось, знаходячись в якомусь доку, він дивиться на певні товари, які треба або розгрузити, або погрузити, і бачить якесь дивне дзеркало. І коли дивиться в це дзеркало, то бачить не своє відображення, а бачить якусь жінку з очима, схожими на його. Ця жінка просто починає йти ніби до нього крізь це дзеркало, але в цей момент хтось заходить у кімнату, у приміщення і відволікає Віла, і коли він знов повертається дивитися у дзеркало, він вже нікого не бачить, тільки своє відображення. І думає, чи не привиділося йому взагалі це все. Ось і все. Поки що нічого особливо інтригуючого, але, читаючи пролог, я згадала, що чула про цю книжку, що, здається, вона буде доволі жорстокою. Ну, пролог уже сам по собі доволі брутальний, і я так розумію, що тут буде багато жорстоких сцен. Тож буду читати, але мушу зізнатися, що мене це трошки відлякало, тому навіть не знаю, коли саме продовжу читати. А зараз я почну читати перший розділ, напевно, книжки Shatter Me Tahereh Mafi. Так, ось я вже підготувала, сподіваюсь, вам видно цю обкладинку з оком. У своєму минулому відео я розповідала, що дуже-дуже давно, вже багато років, цікавлюсь цим циклом, але ніколи його не купувала через те, що мені страшенно не подобалися ці обкладинки з очима. Нас скоро в Україні також перекладуть і видадуть цей цикл, ну, принаймні першу книжку, і також з оригінальною обкладинкою, ось цим оком. Тому я зрозуміла, що іншу обкладинку мені не дочекатися, тож буду читати вже так. Але вирішила спершу почитати в електронці і подивитися, чи сподобається мені, перш ніж купувати всі книжки, тому що цикл велетенський, там, здається, більше ніж 6 книжок. Я знаю, що це антиутопія, я їх обожнюю, принаймні колись обожнювала, до речі, давно вже не читала, і якраз прочитавши Shatter Me, дізнаюся, чи не змінилося до них моє ставлення. Також знаю, що наша головна героїня має якийсь специфічний дотик і не може торкатися інших людей, і, здається, навіть до неї також ніхто не може торкатися. Це все, що я знаю про цю історію, тож починаю читати. Так, я знову прочитала два розділи замість одного, тому що перший розділ був надто маленьким.
Ми зустрічаємося з нашою головною героїнею, поки що не зрозуміло, як її звати. Знаємо тільки, що вона вже 264 дні сидить у якійсь камері, у якійсь в'язниці. Вона там замкнена. І ось неочікувано до неї в камеру когось підселяють, і цей хтось виявляється хлопцем. Нашу головну героїню це доволі сильно напрягає, вона боїться цього хлопця. Хлопець намагається якось з нею поспілкуватися, але вона йому практично не відповідає. І тут так дивно написані глави. Я не можу навіть сказати, що це потік свідомості нашої головної героїні, але тут багато ось такого тексту. Думки головної героїні доволі хаотичні думки, і це або пов'язано там з певною її особливістю, або з особливістю побудови цієї книги, написання тексту, а можливо, авторка таким способом намагається нам показати, що дівчина просиділа 264 дні в камері сама, ні з ким не спілкуючись, і, можливо, це таке психологічне відхилення, такі психологічні наслідки для неї. Текст написаний легко, читається дуже легко, але ось цей потік свідомості вносить певний хаос в сприйняття інформації. Також, читаючи ці два розділи, мені на думку спало зіграти в таку невеличку гру, а саме рахувати, скільки за всю книгу я зустріну слово shatter, тому що за ці два розділи я зустріла це слово десь 5 або навіть 6 разів. Книжка називається Shatter Me, тому я думаю, це не збіг, але це прикольно. Забула сказати, що ми вже бачимо, що щось не так з цим світом, що він не зовсім схожий на нас. Я так розумію, що це якесь альтернативне майбутнє, де щось трапилося з деревами, з тваринами, з птахами, їх або зовсім немає, або їх є дуже-дуже маленька кількість. Також небо здається якогось іншого кольору, але поки що ми цю інформацію отримуємо через ось цей потік думок головної героїні, через такі уривки її спогадів, тому поки що вся картина повністю не зрозуміла. Також ми знаємо, що майже з народження її ніхто не може торкатися, як і вона не може нікого торкатися. Тобто вона згадує, що мама ніколи її там не обіймала, не втішала, так само, як і тато. А ще, наскільки я зрозуміла, що коли її забрали з якихось причин, поки що не знаю з яких, і посадили в цю в'язницю, її батьки, мабуть, не намагалися це зупинити, віддали її з легкістю, принаймні так думає, так згадує наша головна героїня. Власне, це і все, що ми дізнаємося за ці два розділи. Мені, чесно кажучи, цікаво, я люблю антиутопії саме за те, що мені цікаво, що сталося з нашим світом, який він зараз і чому він таким став зараз, що там у них в суспільстві відбувається і чому наша головна героїня ось така і чому вона ув'язнена.
Неодмінно читатиму далі, а там, звичайно, побачимо, чи сподобається мені книжка і далі. А зараз я приступаю до останньої книжки, і це Редгрейн Лебовскі «Кістки та зоряний пил». Ось ця книжка від видавництва «Небо». Я чому вирішила, власне, взяти зараз цю книжку у це відео і прочитати перший розділ. Справа в тому, що я потрошку збираю цю трилогію і вже оформила передзамовлення на третю частину, яка має відносно скоро вийти. Я собі так подумала, що я читатиму цю трилогію саме тоді, коли в мене на руках вже будуть повністю всі три частини, і це має статися ось-ось доволі скоро, тому вирішила спробувати перший розділ і подивитися, як вона мені зайде. Це фентезі від української авторки, Редгрейн Лебовскі – це українська авторка, тож мені вдвічі цікавіше. Щодо сюжету, я колись читала анотацію, коли показувала цю книжку в покупках, але вже погано пам'ятаю. Ага, я проглянула анотацію і бачу, що головною героїнею буде якась дівчина Адель, судячи з усього, журналістка. Щось у світі також не так, і вночі є якась комендантська година, і Адель, намагаючись знайти якийсь сенсаційний матеріал, написати якусь сенсаційну статтю, залишиться на вулиці після початку комендантської години, і там щось з нею трапиться. Трапляться якісь пригоди, вона якось зустрінеться з якимись пекельними джентльменами, є якийсь клуб пекельних джентльменів, до яких вона захоче приєднатися, і це, власне, все. Читаю перший розділ і розповідаю вам, що там у ньому. Так, я прочитала перший розділ і хочу сказати, що читається доволі бадьоро. Все було доволі динамічно, і текст дуже легкий, дуже легко написано. Мені сподобалось. Так, ми познайомилися з нашою головною героїнею, дівчиною Адель, а також її рідним братом Яго. Адель зараз десь 20-21, і десь 5 років тому вони залишилися без батьків. Батьки були п'яницями і, я так зрозуміла, не дуже піклувалися про дітей, але потім кудись зникли. Стосовно того, куди вони могли зникнути, тут спливає світобудова. В цьому світі певну кількість років тому сталися певні зміни. Вночі почала приходити так звана тиша. Наскільки я зрозуміла, тиша являє собою якийсь містичний туман, в якому водяться монстри. І якщо людина залишається на вулиці під час цього туману, то вона безслідно зникає. Саме тому запроваджена комендантська година. І ось Адель, їй дуже потрібні гроші, щоб прокормити і себе, і брата, і вона хоче написати якусь сенсаційну статтю для найкращої газети їхнього королівства. І вона вирішила пробути одну ніч у цьому тумані, у цій тиші, порушивши комендантську годину. Перші кілька годин нічого не відбувалося, а потім вона побачила якогось загадкового чоловіка, який розлив якусь речовину, якусь рідину на землі і кудись пішов. Вона підійшла і побачила, що це кров, і потім почула ще й якісь звуки, якісь голоси. Підійшовши поближче до джерела звуку, вона побачила п'ятьох молодих людей, п'ятьох чоловіків, які між собою щось обговорювали. Наскільки я зрозуміла, ці чоловіки влаштували пастку на одного або декількох монстрів, які являються у цьому тумані. І якраз в цей момент такий монстр з'являється і нападає на Адель. І ось цей монстр у вигляді вовка наздоганяє Адель і ось-ось має її вбити, але Адель каже йому щось на кшталт: «Я не буду просити тебе і благати тебе мене помилувати», потім каже ще якусь зухвалу фразу, і вовк чомусь відступає. Спочатку сідає і уважно роздивляється Адель, а потім, власне, йде собі геть. Ось так закінчується перший розділ. Поки що, чесно кажучи, попахує таким young adult, який, можливо, буде мені не дуже цікавий, але мені подобається те, як бадьоро це читається, як бадьоро це написано. Тож буду читати далі. Якщо проаналізувати те, що прочитала в першому розділі та анотацію, скоріше за все, Адель зустріла ось цих пекельних джентльменів, і я думаю, що це якесь братство, якийсь клуб, який, власне, бореться з ось такими монстрами. До речі, я забула сказати ще дещо про світобудову. Окрім того, що вночі ось настає така тиша, настає такий туман, на планету кілька років тому прибули так звані, зараз, секундочку, я згадаю це слово, інкарнати? Інкарнати. Так. Так звані інкарнати, і усього їх 9, як і планети. Кожен інкарнат є інкарнатом своєї планети. Я розумію, звучить поки що не дуже зрозуміло, але ось є якісь доволі сильні особистості, доволі сильні істоти, наскільки я розумію, вони безсмертні, і вони правлять цим королівством або декількома, скоріше, королівствами у цьому світі. І вони нічого не роблять і ніяк не борються з цими монстрами і з тією тишею. Ось, власне, все, що ми поки що знаємо про світобудову. Я обов'язково читатиму далі, мені дуже подобається сама книжка, її оформлення.
Тож, буду читати і сподіваюся, що буде доволі цікаво. Що ж, ось я і прочитала 5 перших розділів 5 книжок. І мушу сказати, що це було доволі вдало, майже всі книжки мене зацікавили. Деякі, звичайно, більше. Напевно, мене доволі вразило скоріше. Вразив перший розділ книжки Guild Рейвен Кеннеді. Такий нестандартний початок, доволі інтригуючий. Також мені сподобалось перші два розділи Shatter Me. Принаймні вони обіцяють нам щось дуже цікаве у світобудові і у будові суспільства, як і в будь-якій антиутопії. Також мені сподобалися «Кістки та зоряний пил», тому що мені ось цей перший розділ просто підняв настрій. Він мене так трошечки навіть насмішив, якось викликав посмішку. І доволі бадьоро читався, повторюся. Тож, напевно, найменше зацікавило мене «Темне сходження» Кейт Пакат та Zodiac Academy. Zodiac Academy просто, я розумію, це всього лише початок, власне, нам просто показали життя наших головних героїнь перед тим, як їх, власне, запросять до академії, і вони дізнаються, напевно, про якийсь альтернативний фентезійний світ, але, на жаль, за перші два розділи ми до цього не дісталися, тому поки що, ну, так собі. «Темне сходження» також не дуже багатообіцяючий початок, тому що й мало що зрозуміло, треба читати далі. Звичайно, всі ці книжки я буду читати далі, але поки що не знаю коли. Але з фаворитами я вже визначилась. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви якусь із цих книжок. Пишіть, будь ласка, про ваші враження від них, якщо ви їх читали. Пишіть все, що ви знаєте про ці книжки, мені буде дуже цікаво, особливо про Академію Зодіак та Темне сходження. Буду дуже вдячна якійсь додатковій мотивації на читання цих книжок. Та й взагалі Zodiac Academy дуже великий цикл, і перш ніж за нього братися, підписуватися на такий довготривалий комітмент, я б все ж таки була б рада дізнатися про нього щось більше. Тож, будь ласка, якщо ви щось з цього читали, напишіть ваші враження про ці книжки. Я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте мені у розвитку каналу. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!